Пане Родіоне, про це, так би мовити, повстання, бунт пригожинців, вагнерівців. Що про це говорить на фронті? Як до цього ставилися в суботу і що очікували? Чи взагалі на це не звертали уваги?
Скажу вам відверто, як є на передньому краю безпосередньо хлопці, які виконують бойові задачі, тобто це солдати, сержанти та офіцери, які знаходяться на передньому краї, про цю ситуацію почули лише заздалегідь. Повністю всі сили оборони, всі Збройні сили України, всі штурмові загони зараз зосереджені на тому, щоб нести виконання задачі щодо стійкої оборони, покращувати свої позиції і, у тому числі, проводити штурмові дії. Ми, в свою чергу, проводили саме в цей день штурмові дії, і ці штурмові дії були результативними. На сьогодні третя окрема штурмова бригада по доповіді командира бригади Білецького е- звільнила повністю весь плацдарм е- на правому березі Сєвєродонецька, каналу Сіверського Донецька. Тому е- зараз реалізуємо свіжозахоплені позиції, покращуємо їх, готуємо плацдарм, чекаємо наступних наказів, планування і далі в бій покращувати ситуацію, звільняти українську землю і штурмувати противника.
За це вам дуже дякуємо. Я от е, цікавився у інших військових, і от я вас хочу поцікавитися, а от на морально, е, так би мовити, психологічний стан окупанта якось вплинуло те, що Пригожин вирішив йти на Москву? Ну, тобто вони тепер розуміють, що їм нема за що воювати. Кидати зброю, здавайтеся, може залишитися в живих.
Ну, дивіться, щодо точкового, да, саме в цей день вплинуло чи не вплинуло.
Угу.
Скажу так, що саме в цей день на окупанта вплинули снаряди, вплинули кулі і вплинули всі наші засоби, які були направлені саме на їх ураження. Це сто відсотків вплинуло на ворога. Щодо емоційної складової, потім, коли ця інформація дійшла до, до кожного військовослужбовця зі сторони країни-агресора, можливо, це вплинуло. На сьогодні я бачу е, певні, е, скажімо так, відео, певні е, пости е, в соціальних мережах від, е, зі сторони противника, де вони говорять, що Пригожин їх зрадив, що Пригожин не довів справу до кінця, що Пригожин обіцяв одне, зробив інше. Але це інша історія, яка безпосередньо впливає на них всередині їх країни і певна боротьба всередині там політичних установ безпосередньо в Російської Федерації. Що сто відсотків впливає на моральний дух і на фізичне становище, так це ураження Збройних сил України і безпосередньо третьої окремої штурмової бригади.
Я так розумію, що в той день, коли Пригожин, військовий злочинець, нагадаю, і я не буду переставати це нагадувати, що Пригожин – це перш за все людина, яка очолює злочинну терористичну організацію П В К «Вагнер». Так от, в той день, коли він вирушив зі своїм походом на Москву, розуміємо, що ви були зайняті своєю правильною справою, вбивали окупантів, це нормально. Але потім ви, напевно, подивилися, як оцей марш, так би мовити, відбувався. Вам не здалося дивним, що майже не було опору цьому Пригожину з боку росіян, російських силовиків? І навіть така думка народилася, що це було сплановано, що вони не просто так відійшли. Але потім почала з'являтися інформація, що ні, все ж таки вони просто не хотіли битися з Пригожиним, що російська силова гілка, вона дуже хитка.
Дивіться, безпосередньо моя думка, я її висловлював не один раз, скажу наступним чином, що Пригожин – це самопроголошений лідер П В К «Вагнер». Тобто він не має ніякого відношення до військової справи, він не має відношення до П В К «Вагнер» взагалі. Там керують інші люди, виконують задачі інші люди. Ну і безпосередньо сам Пригожин відіграє тільки політичний кейс. Чи він особистий для нього, чи він в зв'язці під Путіним, це не зовсім важливо. Але, щоб ви розуміли, ви можете просто зафіксувати цю історію в тезах, які були під час, скажімо так, походу цього самопроголошеного лідера та юного політика на Москву. Вони були дуже прості. В нас є один цар, це Путін, як він говорив, в нас є певні моменти, коли нам треба налагодити систему управління в Збройних силах Російської Федерації, як він говорив. Ну і третє, він акцентував увагу, що е, саме головний ворог – це в лапках е, нацистська Україна. Тому в широкому загалі е, ця історія, мені здається, вона більше зосереджена на внутрішню політичну ситуацію саме в Російській Федерації, щоб зняти, зняти напруження з Путіна, щоб мобілізувати своїх цивільних до допомоги армії і звернути увагу на певні проблеми, очевидні певні проблеми з управлінням в армії Російської Федерації.
Угу.
Тому всі ці заходи, на мою думку, вони є певним планом, певним тонким політичним, скажімо так, планом, який реалізує зараз в Росії, у тому числі і Пригожин.
Ну, нам же ж на руку проблеми в російській армії, і проблеми з керуванням, і проблеми в тому, що у них дуже багато і такого, от, так би мовити, friendly fire, і позиції здають, і самі йдуть. І оцей конфлікт вагнерівців під Бахмутом з регулярними частинами, про це теж ми неодноразово чули. Слухайте, пане Родіоне, я хочу розпитати про самих вагнерівців. Тобто, що це таке, що це за сила, власне кажучи, бо Таке враження, якщо подивитися, набирають просто з в'язниць людей, які йдуть на фронт, а потім з'являється інформація, що ні, вагнерівці – це люди, які навчені воювати. І, тобто, якщо кілька вагнерів...
Хочу трішечки закінчити свою думку. Так, звісно, нам вигідно, нам вигідно те, що зараз відбувається в, на Росії, абсолютно вигідно, але хочу попрохати, скористатися можливістю зараз, знаходячись в ефірі, сказати, що нам не потрібно розслаблятися, нам потрібно розраховувати тільки на себе.
Угу.
Нам не потрібно розраховувати тільки на своїх партнерів, які допомагають нам зброєю і е, комплектацію нашого війська. Нам не треба тільки розраховувати на те, що зараз відбувається в Росії. Нам потрібно в першу чергу розраховувати на свої сили. Тому що якщо не ми, то хто захистить нашу е, вільну велику країну?
Безумовно.
Ну і переходячи до Вагнера, е, знаєте, ви абсолютно праві, є е, декілька Вагнерів. Наприклад, Пригожин відігравав мобілізаційний кейс з е, певною агітацією, коли він говорив, що краще будуть воювати зеки, коли він набирав зеків, ніж ваші там сини та доньки. Е, також є безпосередня частина професіональних військовослужбовців, які мають не один збройний конфлікт, який знаходиться в лавах П В К «Вагнер». Е, тому, на превеликий жаль, е, те, що ми, Збройні Сили України, нанесли ураження Вагнеру безпосередньо на Бахмутському напрямку, це далеко не кінець, на мою думку, Вагнера. Вагнер – це та історія, яку е, терористична Росія буде крутити. Вона буде продовжувати набирати зеків, вона буде продовжувати використовувати той потенціал військовослужбовців, які вже реалізувалися в інших конфліктах, і вона буде е, вижимати з цієї історії максимум, відіграючи у тому числі і політичні історії, такі як з Пригожином.
Зрозуміло. А, про таке ще питання, от мене зацікавило. Пригожин казав, що двадцять п'ять тисяч іде на Москву. Потім нібито вже не двадцять п'ять тисяч, а десь вісім тисяч. Але так чи інакше, вісім, двадцять п'ять тисяч в людях це, це перш за все цифри. Тому що людина, вона є, вона має щось їсти, вона має щось пити, вона має десь ночувати. Тобто виникає питання логістики. Пригожину дали можливість зробити таку величезну армію. А якщо ще й згадати, що тільки під Бахмутом, на Бахмутському напрямку вагнерівці втратили щось біля трьох десятків мертвими, ну десь так, я, я чув, трьох десятків тисяч, вибачте, то це взагалі виникає питання, це ж фінансує, власне кажучи, Росія, російський бюджет. Кремль фінансує всю армію Пригожина. І щас, зараз армія Пригожина, яку фінансує Кремль, пішла війною на Кремль. Це якось, якось ну, не збігається.
Так точно, це не збігається, у тому числі не збігаються ті цифри військовослужбовців, так званих військовослужбовців з П В К «Вагнер», які гастролювали по Росії. Маючи таке ураження, понесячи такі втрати безпосередньо на Бахмутському напрямку, від П В К «Вагнер» на сьогодні залишилося мало, мало що. Тобто вони виїхали на відновлення, поповнювати свої сили і так далі, і тому подібне. У мене є трішки інше пояснення, воно звучить іншим, скажімо так, чином, воно знаходиться в іншій площині. Розумієте, політика – це така історія, коли постійно потрібно крутити педалі у велосипеда. І чим далі ти проїжджаєш на цьому велосипеді, тим більше тобі потрібно крутити цих педалі. Зараз Пригожин і історія П В К «Вагнер», вона зійшла на нуль після невдалих е- реалізації планів саме на Бахмутському напрямку. Ну, тобто, Пригожин обіцяв захопити Бахмут там за місяць, за два.
Угу.
Ця, ця історія е- розтягнулася на більше ніж півроку, він там втратив весь свій особовий склад, і е- його підход до особового складу був, скажімо так, специфічним. Він кидав його на убій і робив все для того, щоб реалізувати хоч якось цю задачу. Тому е, вся ця історія з походом – це історія, коли про Вагнер е, росіяни, російська влада не хочуть, щоб забували, щоб Пригожин не хоче, щоб забували про нього, і таким чином, на мою думку, намагається пришвидшити темп крутіння цих педалей саме на політичному велосипеді, якому він знаходиться.
Угу.
Надалі, я думаю, що Вагнер буде продовжувати певну мобілізацію, буде відігравати мобілізаційний кейс і, врешті-решт, Росія буде користуватися цією структурою, яка працює в інтересах терористичної Російської Федерації.
Пане Родіоне, і зовсім наостанок, чи можете ви прокоментувати інформацію, що нібито Лукашенко надав можливість вагнерівців, вагнерівцям побудувати якусь там базу в Білорусі для того, щоб після того, як вони відновили свої сили, вони на нас напали саме з боку Білорусі?
Слухайте, по-перше, нічому дивуватися, Путін, Лукашенко, Пригожин, на мою думку, це одна собака, вони працюють разом в одних імперських інтересах, які намагаються реалізувати на, на території нашої країни. Щодо, е, певного далі тактичного застосування вагнерівців зі сторони тої же Білорусі, це покаже час, таке не можна виключати, потрібно готуватися, потрібно знати, що таке може відбутися, але щоб ця історія була кінечною, саме для того є такі інформаційні зараз вхиди, я не готовий говорити. Тому будемо дивитися, що буде відбуватися далі. Потрібно, звісно, готуватися до нападів, і ми готові до нападів зі всіх напрямків, а щодо застосування П В К «Вагнер» далі покаже тільки час. Але я впевнений, вагнерівців будуть надалі застосовувати.
Зрозуміло. Зрозуміло.